Служба безпеки задокументувала підривну діяльність ще одного клірика Черкаської єпархії У П Ц М П. Цього разу йдеться про настоятеля одного із храмів Корсунь-Шевченківського благочиння, який виправдовував повномасштабну війну Російської Федерації проти України.
Він поширював серед мешканців громади відео із закликами не чинити спротив збройній агресії Р Ф, а також виїжджати за кордон. Крім цього, він розсилав відеоролики, в яких виправдовував воєнні злочини окупантів та намагався дискредитувати вище військово-політичне керівництво України.
Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій представника Московської церкви.
На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Триває розслідування, зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури.